Так, щодня жителям Святогірська львівську, європейську, американську каву готує підприємець Євген.
Каву готу, стараюся готувати добру, тому що ну, людей треба почастувати доброю кавою, якісною.
Сам чоловік з Львівської області сюди переїхав у дві тисячі чотирнадцятому році. Цю лавку побудував сам. З початком повномасштабного вторгнення виїжджати не планував.
Тут вже було дуже близько, я виїжджав з останніх, ну, тому що я старався якнайдовше протриматись. Взагалі не хотів виїжджати, але воєнні наполягли, кажуть, ти, ми, напевне, не втримаємо рубежі, говорять, виїжджай, бо немає жартів. Ну, я так до останнього тримався, тримався. Вже коли почали снаряди кластися отут от по місту, то я вже переконався, що це не жарт. <laughs> Я все думав, що нас мине, бо тут якби не було ну, святі місця, лавра. Ну, ніхто не думав, ніхто не думав, що тут просто прийдуть і так сплюндрують, просто розстріляють місто.
На час окупації міста евакуювався на захід країни. Повернувся минулоріч у грудні.
В порівнянні з тотальним пошкодженням міста і знищенням всього, що тут тільки можна було красиво знищити, то лавка пострадала саме, саме найменше. Хоча повилітали майже всі вікна, ну всі вікна побиті, стеля обірвана, в стелі, бачите, осколки, діри від осколків. Ну, дещо вкрали, дещо знищили.
Близько місяця, каже Євген, ремонтував лавку власноруч.
Ну, як вже підключив електроенергію, ну, то вже вирішив заповнювати продуктами магазинчик. Ну, так. По, по, по сей день. <laughs>
Свої збитки чоловік оцінює в мінімум в п'ять тисяч доларів. Туристичного сезону цьогоріч і до кінця війни не очікує.
Люди тут ну, ще не повернулися. В основному пенсіонери і люди, які не зайняті працею, не мають, не мають роботи, не мають грошей. Ті, хто повертається, ну поки що, може, погода не дозволяє.
Після звільнення міста відкрила свій магазин Вікторія. Живе жінка за кілька кілометрів від Святогірська, в Яровій. Згадуючи свій магазин до вторгнення російських військ, жінка не стримує сліз. Каже, всі полиці робила власними руками. Наразі все розбите і розграбоване окупантами.
И у нас это был овощной магазин. Так как э, война началась, овощи тяжело, в основном же все с Херсона мы ну, возили. Перешли на продукты. В Яровой у нас продуктовый магазин. Ну, сейчас, да, в принципе, люди возвращаются, спросом пользуются. Мы сделали такой, как бы, чуть-чуть косметический. Но, в принципе, стенку надо полностью переделывать, много крышу переделывать, ок, ну, окна, не знаю, будем или подумаем еще. Морозилка у нас практически полностью вся разворована, раз, даже вплоть до проводки, ю эс би, гипсокартон, ю эс би, все, все разобрано.
Працювати почали з кінця січня. Всі збитки, каже Вікторія, ще не підрахували. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.